Радянська, згодом російська, а нині й путінська пропаганда активно використовує ідеологічно навантажені терміни, щоб дискредитувати український національний рух і боротьбу за незалежність. Ось основні приклади таких назв і пояснення, чому вони використовуються. Мазепинці походить від імені гетьмана Івана Мазепи, який у тисяча сімсот восьмому році перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого у війні проти Московії. Цей термін у Російській імперії та Совєтському Союзі вживався для позначення зрадників, що виступають проти єдності з Росією. Також це символ нелояльності до єдиної Росії і підступної зради. Мав негативне забарвлення і асоціювався з ідеєю розколу або сепаратизму. Петлюрівці походить від імені Симона Петлюри, головного отамана військ У Ен Ер. Використовувався в радянській пропаганді як синонім буржуазного націоналізму і контрреволюції. Часто застосовувався для очорнення будь-якого антиросійського українського руху. Образ петлюрівця формувався як жорстокого, анархічного, антисемітського бандита, що було частиною радянського очорнення. Бандерівці походить від імені Степана Бандери, провідника О У Н. Один із найтриваліших і наймасштабніших термінів для демонізації українського спротиву. У Совєтському Союзі бандерівець дорівнювало фашист, убивця або колаборант. У сучасній Росії це центральна мантра пропаганди. Націоналісти – це загальний політичний термін. В радянському контексті слово «націоналіст» мало виключно негативне значення. Це був ворог інтернаціонального братерства народів. Українські націоналісти таврувались як реакціонери, вороги соціалізму й агентура Заходу. В Російській Федерації продовжують вживати як образливий термін для всіх, хто підтримує незалежність і самобутність України. Незалежники або самостійники. Цей термін походить ще з часів початку ХХ століття, використовувався в імперській риториці як синонім наївних або ворожих елементів, які мріють про неможливу самостійність. Тут присутній зневажливий підтекст, такі прагнення приречені, бо без Росії Україна нібито не життєздатна. Русофоби – це сучасний російський пропагандистський термін. Будь-хто, хто проти Росії, автоматично русофоб. Українці, які не хочуть воз'єднання чи е, відкидають якусь російську культуру, е, називаються ненависниками росіян.